Виконуємо практичне завдання до параграфа двадцять два за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Скретч три. Встановимо тло сцени. Для цього натиснемо кнопку Обрати тло та виберемо тло Spotlight. Вибираємо його. Тепер вилучимо спрайт один рудого кота, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інший спрайт. Натискаємо для цього кнопку Обрати спрайт. Перейдемо в категорію Танцювальна музика та виберемо спрайт з іменем Балерина. Змінимо назву спрайта, для цього клацаємо ось сюди. І назва спрайта у нас буде Артистка. Тепер створимо скрипт для даної артистки. Нам потрібно, щоб артистка рухалася за меж сцени зліворуч, зупинялася в центрі, сказала привіт і виходила сюди праворуч. Програма буде в нас розпочинатися тоді, коли ми натиснемо на зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події та додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Центр сцени має координати ікс нуль, ігрек нуль, ліва межа сцени має координату ікс мінус двісті сорок, а права двісті сорок. Якщо ми хочемо, щоб балерина артистка була за сценою, то нам потрібно ввести х менше для лівої сторони за мінус двісті сорок. Нижня межа, до речі, y має мінус сто вісімдесят, а верхня сто вісімдесят. Отже, перейдемо в групу Рух і додаємо команду перемістити в X буде мінус двісті шістдесят, Y нуль. Давайте зразу перевіримо, натискаємо зелений прапорець, бачимо, балерина заховалася майже вся. Тепер вона має ковзати ось сюди, до центру. Додаємо команду ковзати. Центр, як ми говорили, ікс нуль, ігрек нуль. І у вас в підручнику написано ковзати нуль секунд. Це є помилкою. Зараз давайте запустимо, зверніть увагу, у нас зразу балерина стає в центрі, тому що ковзання нуль секунд. Давайте встановимо одна секунда, щоб ми могли помітити, як вона рухається. Ось так. Після цього вона має говорити привіт протягом двох секунд. Переходимо в групу події, додаємо команди говорити привіт дві секунди. Ну і далі у вас в підручнику є пропозиція додати ще одну команду, яка називається повернути в напрямку.
Насправді в нас програма працювала б у нас і зовсім без цієї команди. Бачимо, ми показуємо, куди б дивилася наша артистка, тобто куди вона б рухалася б. Ну, але за замовченням вона так само рухається праворуч. Якщо даної команди не буде, то все одно буде все працювати. Отже, далі вона має рухатися праворуч за межі сцени, додаємо знову ковзати. Має вийти за сцену, значить ікс двісті шістдесят. Ну і ще пропонується додати команду «Зупинити цей скрипт». З групи керування додаємо «Зупинити» і зі списку вибираємо цей скрипт. Хоча після того, як весь цей скрипт був би виконаний, він би все одно автоматично зупинився б. Так, давайте перевіримо. Це ми, до речі, створювали програму за моделлю один, за моделлю два створимо трішки пізніше, але зараз зразу вдосконалимо дану програму. А саме, що коли б наша артистка знаходилася в центрі, вона ще б здавалося, ніби що танцює. Якщо перейдемо на вкладку «Образи», то бачимо, що в нас для неї є чотири образи. Якщо вони будуть змінюватися, то буде здаватися, що вона танцює. Отже, коли вона знаходиться в сцені, сказала «Привіт» протягом двох секунд, після цього нехай зачекає одну секунду і через секунду змінить свій образ на, бачимо, це у нас балерина Б, С, Д. Отже, змінить свій образ, переходимо в групу «Вигляд» на балерина Б. Вибираємо зі списку. Ну і так далі. Вертаємося до першого образу і перевіряємо. Давайте ще поставимо чекати одну секунду. Ось так. Тобто, щоб вона коли змінить зараз свій образ, щоб ще почекала і тільки після цього почала рухатись.
Давайте надамо назву даному проекту, наприклад, завдання двадцять два один. один, тому що це в нас перша модель. І збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. Я збережу у власній папці. І тепер зробимо другу модель. Все так само, але в нас балерина буде рухатись не праворуч, а ліворуч. Якщо в нас ліворуч має виходити за межі сцени, значить пишемо ось тут мінус двісті шістдесят. Як бачите, все працює. Збережемо вже з іншою назвою. Завдання двадцять два два. І збережемо також на комп'ютері. Закриваємо Scratch, Leave. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!